Подібні умови?
Ну, я не знаю, я не беру участі в цих переговорах, і я не буду коментувати, не знаючи цієї процедури. Е, підозрюю, що так, є певна вага щодо конкретних осіб, але це залежить від багатьох факторів. Е, це залежить від того, чи є особа, ну, будемо говорити так, знаковою особою, так? Тобто вони можуть попросити декілька осіб за одну, там, скажімо, за одного е, е, українця, який є, ну, умовно, якби це був хтось із командирів, ну, той же самий екс-мер е, Херсона, якого Україна е, місяцями і роками намагається повернути в Україну, ну, вони виставляють вищу ціну. Знаєте, це так, це фактично терористи-рекетири, які, розуміючи ціну заручника, будуть набивати йому ціну з тим, щоб отримати більше за нього. Хоча, давайте говорити відверто, для Росії ті, кого вона повертає, не мають жодної цінності. Тобто тут ще й інше питання. Росії, в принципі, глибоко начхати, чи поверне вона там умовно сто вісімдесят шість, чи поверне вона там тисячу сто вісімдесят шість своїх оцих військовополонених. Вона їх вбиває сотнями й тисячами на полі бою, абсолютно не рахуючи і не жаліючи. Тому е, для них людська цінність і, е, скажімо, е, кількість тих, е, кого вони повернуть, е, не грає ніякої ролі. Вони діють так під примусом уже е, міжнародних партнерів з тим, щоб цей процес відбувся. Тобто Росія не дуже зацікавлена в цьому процесі. Тобто вона не зацікавлена повертати своїх, вони їй не потрібні. Це для неї сміття, а не люди, розумієте? Ось. І тут е, ми маємо державу е, сусіда саме такого рівня, і треба говорити відверто, чим вона є. Е, і треба враховувати це, е, розраховуючи на всі переговори, розраховуючи на те, щоб вони були результативними. Для нас результат – це повернути своїх. Що там буде з росіянами, з тими? Знов-таки, тут є ще один важливий момент, на який я хотів би звернути увагу, тому що Україна інколи е, намагається повернути тих, кого не можна повертати. Тобто ті, е, хто, наприклад, умовно воював за Україну, має російське громадянство, але е, за якихось причин Україна вирішує припинити їхній статус резидента на території України і намагається передати в межах обміну до Росії, де їх чекає абсолютно переслідування, катування, можливо, вбивство, ще щось там. Тобто це ось є такі випадки, тому що для поповнення такого фонду є такі випадки, буквально в останній місяць ми мали справу з декількома такими випадками.
А, пане Олександре, чи правильно я розумію, з сукупності факторів, що ви назвали, про обмін всіх на всіх не йдеться, не йдеться навіть приблизно?
Думаю, що ні. Росія, по-перше, Росія завжди буде тримати певний запас заручників, вона їх не буде віддавати до кінця. Нагадаю, що до сьогоднішнього дня Росія не встановила і не визначила навіть точно цей список, кількість всіх тих, хто перебуває в місцях несвободи і кого вона утримує навіть в інкомунікадо статусі, тобто без оголошення такого статусу. Це теж є проблема. І це такий, ну будемо говорити, закритий фонд Росії для того, щоб вона здійснювала такі можливі обміни або ж десь вчиняла якийсь тиск, шантаж для України з якоюсь пропозицією обміняти цих заручників, повернути їх. Нагадаю, що майже три сотні вже перебувають в статусі засуджених, тобто фактично вони відбувають покарання за злочини, які не вчиняли.
Пане Олександре, ви говорили про, власне, те, що протягом буквально кількох тижнів останніх були спроби повернути в Росію нерезидентів, тобто людей, які не є військовополоненими. То які результати? Таки їх повернули чи, чи ні, чи не вдалося?
Немов би ця процедура була зупинена.
Угу.
Ну, знов таки, але е, тут, тут потрібно, щоб наша влада мала чіткий сигнал, що е, треба ще й перевіряти небезпеку для осіб, яких повертають в Росію. І якщо ці особи були такі, що, ну, умовно, вони воювали в тому ж чеченському батальйоні, навіть на етапі там дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, але вони е, мають статус учасників бойових дій, але як такі, що воювали на боці України. Для них зрозуміло, що доля може бути дуже негативна в разі, коли їх передадуть на той бік. Тому тут треба враховувати це. І нагадаю, що е, Україна все-таки має дотримуватися стандартів, е, які визначені ті ж Європейською конвенцією, це і друга, і третя статті, відповідно, право на життя, право не бути підданим катуванню, які забороняють передавати в державу, де особа може зазнати такого поводження, відповідно, це там справа Сьорінга, відома ще з далеких там дев'яностих років минулого століття, коли Сполучене Королівство Великобританії, яке мало екстрадувати до Сполученого, Сполучених Штатів Америки цього пана Сьорінга, який був реальним вбивцею, але йому загрожувала смертна кара. От через те, що йому загрожувала смертна кара в Сполученому, він вбив поліцейського в Сполучених Штатах і втік, перебував десь там, ховався в Європі, але врешті-решт був заарештований і перебував на екстрадиції в Сполученому Королівстві Великобританії. То було зазначено, що в разі, якщо його передадуть до Сполучених Штатів Америки, то йому загрожує навіть не те, що смертна кара, а перебування в коридорі в очікуванні смертної кари. І оце становитиме порушення статті третьої, тому йому не можна, скажімо, його не можна екстрадувати через таку загрозу. Тут ми говоримо про те, що цих осіб абсолютно точно будуть і катувати, і, можливо, навіть уб'ють, тобто їм загрожує так само, відповідно, жорстоке поводження або смертна кара, і, відповідно, таких осіб так само не можна передавати до цієї держави.
А як тоді з ними потрібно вчиняти, умовно, якщо вони знаходяться в нашому полоні, повертати Росії ми їх не можемо, вони ж не можуть вічно в полоні бути, умовно. А що з ними?
Ну, ці особи не є і в полоні, вони перебувають в П Т П І так званому, тобто це табір для осіб, іноземців, які утримуються, не маючи права на легальне перебування на території держави. Це те, що пам'ятаємо Верхній Ларс. Українці, які перебували, яких не допускали на територію Грузії, але вже випхнули з території Російської Федерації.
Угу.
Тобто це ось приблизно так само Україна поводиться з тими особами ось в таких же місцях несвободи.
Вони можуть кудись, умовно, в Європу спрямувати, в нас
Вони можуть перебувати в тих місцях, вони можуть залишатися і перебувати в тих місцях або бути вислані на територію третьої держави.
Ну, Олександре, а яка у нас нині ситуація, якщо ви згадали про Верхній Ларс? Там залишилися ще українці?
Так, там залишилося десь з два десятки, наскільки я знаю, українців, які відмовилися виїздити звідти.
Угу.
Вони не хочуть повертатися в Україну.
А причини відомі?
Ну, я не можу сказати, які це причини. Скоріше за все, вони не хочуть, щоб потрапити. Ну, от, е, значна частина з тих, кого повернули, вже були вчора в Т Ц К.
Угу.
Ага, навіть так. Навіть так. Тобто, по великому рахунку, я так правильно розумію, що це чоловіки, які не хочуть повертатися, щоб не потрапити на війну.
Можливо. Так, в основному там були чоловіки, там було декілька жінок, вони всі повернулися.
Угу.
Як тепер бути з цими двома десятками людей, які там знаходяться? Назад їх повернути там на територію Росії? Росія буквально не пускає в Україну, вони не хочуть, вони ж не можуть там вічно перебувати. Як далі з ними вчиняти?
Ну, в принципі, вони мають бути повернуті до України, вони очікують на українські документи.
Угу.
Я не зовсім знаю і розумію, чому відбулося саме так.
Угу.
Нагадаю, шістдесят дев'ять осіб вивезли літаком звідти.
Угу.
Це такий був спецпроєкт, спецрейс з поверненням в Україну. І знов-таки було, нагадаю, там дев'яносто три дев'яносто п'ять осіб. Тобто частина з тих, хто не, не був повернутий, фактично там десь двадцять дві двадцять три особи приблизно мали залишитися. Чому вони залишилися, яка мотивація і як це буде врегульовано, будемо дивитися далі.
Якщо ми кажемо, знову ж таки, про цих людей, чи може бути це примусовий вивіз з цієї території на територію України? От зараз вони не погоджуються. Чи може це буде примусово, коли Україна підготує трансфер і все інше?
Справа в тім, що там є особи, які можуть і не повертатися в Україну, в разі, якщо вони мають зарубіжний паспорт, вони можуть виїхати на територію відразу третьої держави. Тобто вони, якщо отримають підтвердження, ну, умовно, частина українців, які були вивезені, давайте згадаємо, там було три категорії українців. Перша – це ті, хто звільнився з місць відбування покарань, кого викрали з херсонських в'язниць. Це ось Власне, чотири в Херсонській в'язниці було. Далі це ті, хто отримав вироки від дві тисячі чотирнадцятого року на території Російської Федерації. Це більшість так звані наркотичні справи, психотропні, це п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. Закінчився термін відбування покарання, і вони так само були е, вивезені, але вони були засуджені вже Російською Федерацією і без документів вивезені ось на територію Верхнього Ларса. А третя категорія – це ті, хто з територій окупованих відмовлявся брати російське громадянство, і, відповідно, це звичайні цивільні українці, які не проходили через кримінальне переслідування, і вони мають абсолютно повне право отримати документи міжнародного зразка і не обов'язково повертатися в Україну. Тому, от, мабуть, ця категорія і залишилась, не, не бажаючи повертатися.
Угу.
Пане Олександре, ми готові долучити до нашої дискусії ще одного спікера. З нами вже на онлайн-зв'язку Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації України. Пане Петре, добрий ранок.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Ми намагаємось проаналізувати численні злочини російських загарбників і, зокрема, про ще один важливо також говорити, це безпосередньо про викрадення українських дітей. Наразі з останньою свіжою інформацією щодо цієї теми, завдяки посередництву Катару додому повернулися вісімдесят три українські дитини. Про це повідомив омбудсман Сергій Лубінець. Каже, діти прибули з тимчасово окупованих територій України та Росії в межах ініціативи Bring Kids Back, You, Back for You, for You.
Ой.
Від початку повномасштабного вторгнення вже повернуло тисяча п'ятсот шістдесят чотири дитини. Частина з них проходила програму психологічної реабілітації та відпочинку у столиці Катару. Лубінець подякував Катару за стійку підтримку та підкреслив, попри складнощі, країна залишається прикладом гуманності та міжнародної відповідальності. Пане Петре, коли ми кажемо безпосередньо про депортацію наших українських дітей, незаконне ось це вивезення, щодо безпосередньо нашого Маріуполя, чи а, стикались ми з ситуацією, коли дітей спочатку евакуювали, умовно, задля безпеки, як вони це кажуть, на навчання, на оздоровлення, а потім повертали, ймовірно, на тимчасово саме окуповані території, бо буквально фінансувати ж треба перебування цих дітей, а в росіян зараз, ну, дещо скрутне становище щодо, щодо подібних ініціатив.
Ну, насправді, якщо повертатись до викрадання і до депортації маріупольських дітей, то давайте розділимо це на, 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 на два блоки. По-перше, це саме власне викрадання, тобто мова йдеться про тих дітей, які залишились сиротами вже під час бойових дій, під час битви за Маріуполь. От, от велика кількість цих дітей була дійсно вивезена під керівництво Львової Белової, і досі невідома, у значної більшості невідома їх подальша доля і невідомі навіть їх дані, чим користується, власне, Російська Федерація для того, щоб не повертати цих дітей. Останні цифри, які ми чули, які наголошувала у тому числі сама там Російська Федерація, то мова йдеться від п'ятисот до тисячі дітей з Маріуполя. Повторюсь, це діти, які не були сиротами до початку повномасштабного вторгнення, а з початку повномасштабного вторгнення через вбивство російської армії їх батьків Вони, на жаль, такими стали. Ці діти розпорошені по території Російської Федерації, вони все роблять для того, щоб скрити їх персональні дані, для того, щоб ми їх не знайшли. І, наскільки я знаю, це дуже складний процес для повернення цих дітей. І він взагалі розпочався лише виключно після того, як Львова-Бєлова отримала ордер Міжнародного кримінального суду. Це хоч якось почало посуватися в цей бік. Інша історія – всі інші діти. Ні, таких фактів, що дітей евакуювали, потім повертали назад, таких фактів немає. Насправді діти Маріуполя залишаються зі своїми батьками, залишаються на території Маріуполя значною мірою. Дійсно, вони виїжджають на території Російської Федерації, їх вивозять там всілякі табори, це там як частина ідеологічного впливу, але називати там це депортацію, наприклад, ну тут це буде сильне перебільшення, і це скоріш буде підігравати пропаганді російської, аніж правді і тому процесу щодо повернення наших дітей. З іншого боку, ще є один процес, про який якось він залишається за лаштунками, і цей процес стосовно тих дітей, які зараз стають або сіротами, або зараз розлучають їх за рішенням комісій, які діють на території Маріуполя, не тільки на території Маріуполя, насправді на всіх окупованих територіях, комісії по справах неповнолітніх, які вирішують питання по позбавленню батьків батьківських прав. В такий спосіб наші діти стають, умовно кажучи, сіротами, тобто вони стають тими, в кого немає офіційно батьків тепер за російським законодавством, і далі вони так само, як і діти, яких було викрадено на початку повномасштабного вторгнення, вони потрапляють під дію російських законів щодо опікунства, щодо всиновлення і так далі. Тобто при тому, що вони мали би стати, попри сам незаконний процес та позбавлення батьківських прав на території Російської Федерації громадян України, наші діти у тому числі зникають в такий спосіб. І ця історія, вона ще поки що залишається за лаштунками. Знову ж таки скажу, ми там працюємо над цим, я думаю, що врешті-решт ми дійдемо до повернення і цих дітей додому.
Угу. Пане Олександре, на вашу думку, як такі люди, наприклад, якось, не знаю, там Папа Римський, там перша леді тої чи іншої країни можуть впливати на процес, в тому числі повернення дітей? Там Папа Римський свого часу вплинув, на жаль, покійний вже, вплинув на процес повернення азовців свого часу. Ось маємо історію про те, що перша леді С Ш А Меланія Трамп передала лист Путіну щодо викрадених українських дітей. Лист вручив особисто Трамп під час саміту на Алясці. У листі перша леді закликала Путіна повернути дітей додому і наголосила на їхньому праві на безпеку та щасливе дитинство. У тексті вона також зазначила, що, цитую, «у кожної дитини в серці одні й ті ж тихі мрії. Вони мріють про кохання, можливості та безпеку».
А коли в таку справу втручаються, ну, наприклад, знову ж таки, там от перша леді С Ш А, це може пришвидшити процес повернення наших дітей? Це якось впливає на верхівку Кремля? Чи це просто такий красивий жест з боку С Ш А?
Ну, я б не казав, що це красивий жест. Ось до слів пана Петра я додам, що в Маріуполі було на е, момент широкомасштабного вторгнення п'ятдесят одна тисяча дитячого населення. Тобто ось ми говоримо про таку кількість. Але в нас немає відомостей, скільки там залишилося і скільки е, пройшли через е, втрату батьків. Щодо вашого питання, то я б відповів, що вода камінь точить, тобто крапля за краплею створює якраз оцю синергію. І коли ми говоримо про вплив і міжнародний тиск, то тут ніхто не знає, з який з гравців буде більш сильним і впливовим, але важливо долучення всіх. І те, що ось Мелані Трамп написала листа, фактично вона підтвердила певний такий тиск в межах оцієї ініціативи повернути дітей додому, Bring Kids Back, яка, власне, створила міжнародну платформу, яка мала б працювати на сьогоднішній день.
Угу.
Ну, вона більш, будемо говорити, промоційна, адвокаційна, аніж, якщо не рахувати Катар, який справді є, ну, більш ефективним порівняно з іншими цими учасниками цієї платформи, власне, але разом з тим це мало би працювати. Наскільки це буде впливовим, наскільки це буде працювати, залежатиме і від, ну, будемо говорити так, методології роботи цієї платформи, від того, наскільки буде сильним тиск, тому що більше це, ну, поки що джентльменське, скажімо так, спонукання. Але ж ми маємо справу з Росією і з Путіним, це трошки, ну, скажімо, не джентльменського рівня а, суб'єкти.
Абсолютно.
Пане Олександре, ви сказали, вода водоточить, і я згадала ще один злочин, який росіяни вчиняють зараз на тимчасово окупованих територіях, і він якраз пов'язаний з водою. Пане Петре, що зараз з водопостачанням на Донеччині, зокрема у Маріуполі, Маріупольському районі, в самому Донецьку? А чи є хоч якісь покращення, або, знаєте, чи працюють хоча б окупанти над тим, щоб стало хоча б трішки краще?
Ну, одразу всі ні. Ну, тобто там покращення не може бути, в принципі, за тих умов, в якому опинилась Донецька область, в першу чергу. Всі міста Донецької області, ну, неможливо там взяти, взятись покращення ні звідки, допоки не працює канал Сіверський Донець, а нема нічого для того, щоб він запрацював. На сьогоднішній день там покращення не буде, буде погіршення. Якщо брати певні міста, де вода ще ну якось є, як, наприклад, в Маріуполі, попри там графіки, попри а, певні обмеження і складнощі, при тому, що вона все ж таки ще залишається там, на відміну від Макіївки чи Донецька. Це теж питання виключно часу, тому що рано чи пізно по, по, повністю зміліє водосховище, з якого Маріуполь живиться водою. Воно вже зміліло понад три, понад сімдесят відсотків, і це в абсолютних величинах ще треба враховувати, що там заілювання, забруднення і таке інше. Тобто вона до, до нового року цілком можливо, що Маріуполь буде в той самій ситуації, що і Донецьк. То Донецьк з Макіївкою там взагалі просто суцільний жах. Плюс Торез, плюс там Горлівка, плюс ще купа місць на півночі Донецької області, де ця криза почалася насправді не сьогодні, не вчора і навіть не цього року. Це просто вони дійшли вже до крайньої точки від того, що є, вичерпавши всі резервне водосховища навколо. І це, ну, абсолютний жах. Чи шукають росіяни якогось вирішення разом з окупаційною владою? Ні, не шукають, тому що його, в принципі, немає. Займатися цим треба було навіть не вчора, а позавчора. Ну і, власне, за відсутністю фактичного ресурсу, фінансового ресурсу в першу чергу, навіть ті рішення, які, здавалось би, оперативно можна було прийняти, вони не можуть їх прийняти. Тут навіть не в тому питання, що вони технологічно над цим не працюють, але це дійсно дороговартісний процес, ну, наприклад, буріння скважин, тому що є певні там обмеження, да, взяти Донецький кряж, повністю там Донецьк, Макіївка, там залежи води питної, яку можна використовувати хоча б як технічну, фактично, вони знаходяться на глибині понад сто метрів, тобто там шалені скважини треба бурити для того, щоб діставати цю воду, і це ж рішення буде там, умовно кажучи, для одного мікрорайону. Тому такого рішення ні, немає. Можна було піти шляхом очищення шахтних вод частково, хоча б, знову ж таки, це не питна вода, а хоча б технічна якась вода. Це потребує також і технічного, і фінансового ресурсу, якого, власне, окупаційна влада наголосила вже, що в них немає, і вони цим займатися не будуть. Тобто люди фактично кинуті на призволяще, ситуація буде гіршати, а давайте не забувати, що наближається опалювальний сезон. А в Донецьку, наприклад, в принципі, вся система централізованого опалення, вона пуста, тому що люди позливали воду для того, щоб її користуватися, тому що вони приречені і нема де її більше взяти. А вода Донбаса, яка має забезпечувати водопостачання на всі окуповані території, вона вже наголосила, що в них немає ресурсу для того, щоб наповнити систему центрального опалення в Донецька в першу чергу. Тому донечани ризикують зустріти морози вже не просто без води, да, а ще й без опалення. І далі воно буде гіршати. І ситуація з водою насправді вона притаманна не лише Донецькій області, а всім окупованим регіонам, включаючи навіть Крим.